Ну, люди, які там здорові.
Безперечно, ні. Безперечно, мобілізація у нас не самопорядкова. Тому що якщо ми з вами подивимось, ну, якщо ми з вами будемо існувати діаграму а, тих, хто приходить на а, ділянки, тих, хто проходить військово-лікарську комісію, то коливання по областях України відповідно від тридцяти до вісімдесяти відсотків придатних. Тобто такого коливання між станом здоров'я у мешканців різних областей країни немає. Тобто це є корупція, переважно вона спрямована на те, щоб не пройти мобілізацію. Тому, безперечно, військово-лікарські комісії потребують оновлення, в них мають прийти в тому числі ті лікарі, які були на передовій, які пройшли і знають чітко, розуміють, хто придатний, хто не придатний.
Тобто, е, ну, що, що це означає на практиці?
На практиці це означає, що є області, в яких вісімдесят відсотків тих, які приходять на військово-лікарські комісії, визначаються придатними.
Е, люди... Мгм.
Це означає молоді, здорові. А є області, в яких придатними визначаються лише тридцять відсотків з тих, які приходять. Тобто військово-лікарська комісія бракує людей за станом здоров'я. І такі коливання, така різниця, вона не пов'язана з різними захворюваностями в областях. Тобто такої різниці, де у нас є тридцять відсотків і сімдесят відсотків, такої різниці немає.
Тобто там, де тридцять відсотків, можна там припускати, що люди просто...
Можна говорити, можна говорити про корупцію в тих областях, і це є не області Донецька і Луганська, це є як мінімум п'ять областей на території України, де є такий низький показник. Потім вони йдуть поступово, є там сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят.
Мгм. Якщо, ну, чи, чи можна вивести якусь статистику загалом по Україні, от наскільки, е, ну, скажімо, кількість здорових, е, кількість здорових людей, скажімо, да, дійсно от, там, придатних, і кількість людей, які, ну, дійсно непридатні, які комісовуються саме, ну, об'єктивно за станом здоров'я.
І значно.
Чи такої статистики немає?
Без, а, якщо ми говоримо знову таки про тих, хто отримує а, повістки, то вони не є середньостатистичними громадянами, тому що рівень захворюваності людей старше сорока п'яти є значно вищим, ніж у людей до двадцяти п'яти років.
Мгм. Мгм.
Тому на підставі оцінки стану здоров'я мобілізованих ніяким чином не можна робити висновки, що вони є по стану здоров'я українців. Тому будь-яка статистика з цього приводу вона буде безпідставною.
Ну, якщо...
Ми не можемо на підставі стану здоров'я тих, кого мобілізують, оцінювати загальний стан здоров'я української нації. Це неприпустимі речі, вони не корелюють між собою.
Гаразд, якщо все-таки от трапляється, скажімо, ситуація, да, коли е, ну, людина там за, за станом здоров'я все-таки потрапляє, тому що е, ну, ми маємо дійсно конкретні випадки, коли там люди, ну, прямо будемо говорити, відкуповуються, да?
Так.
А є інші випадки, коли там людина, ну, не, не, не в стані, якщо людина потрапляє все-таки, там, вона не придатна за станом здоров'я, ну, моделюємо ситуацію, ви кажете, нам невідомі конкретні випадки, але так, е, Чи є якісь механізми там, ну, боротьби з цим? Все, її відправили на фронт. Що далі? Куди звертатися?
Безперечно, ця людина звертається до того, хто відповідає за її медичний стан, і повідомляє про погіршення стану здоров'я. Як тільки вона повідомила про погіршення стану здоров'я, відповідно, або є якісь ознаки, симптоми. Якщо людина хвора, то кожен лікар або медичний працівник буде бачити. Якщо це тромбоз на венах нижніх кінцівки, то його видно на очі. Якщо у людини проблеми з серцем, то це видно, тому що людина, відповідно, буде мати зовнішні ознаки цих проблем. Людина буде спрямована в госпіталь. В госпіталі буде оцінено її стан здоров'я. Я, ясно, я, власне, була свідком, як людину почали комісувати, але саме в зв'язку з варикозним розширенням вен і з тромбозом людина категорично відмовлялася і хотіла, хотіла повернутися і вимагала, щоб їй дали дозвіл повернутися назад, повернутися назад на передову.
Мгм.
І, відповідно, людина була перелікована, дані наступні рекомендації, і людина повернулася на передову за власним бажанням, хоча, власне, відповідала всім ознакам того, що людина потребує комісування.
Мгм.
Тому тут ситуація, знаєте, дуже різнобічна, і вона залежить і від рівня корупції, і від виховання, від ідеології, від того, що люди очікують. Тому кожен конкретний випадок потрібно розбирати. Випадки суїцидів, які трапляються на сьогоднішній день, вони можуть бути не пов'язані з психічними захворюваннями. Тому що є стани такі, які називаються реактивні психози, і вони можуть виникати у людей, які не мають психічних захворювань. І саме зараз ми з вами знаходимося в ліцеї Богуна. Зараз закінчився якраз курс підготовки психологів для того, щоб вони розуміли, як, власне, долати цю бойову психічну травму. Якщо є такі ознаки, якщо є ознаки готовності до суїциду, а перша готовність до суїциду – це байдужість. Тобто, як тільки людина перестає дбати про те, що відбувається навколо, вона стає байдужою, вона перестає боятися, то оця байдужість є ознакою того, що людина перестала дбати про своє життя. Якщо а, медичні працівники або а, побратими бачать, що є така ситуація виникнення байдужості, пусті такі порожні очі і абсолютно не звертання уваги на все, що відбувається навколо. А, таку людину, з такою людиною потрібно починати розмовляти. Розмовляти, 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 не відпускати її. І потім, якщо ситуація не змінюється, тоді, відповідно, її відправляти вже в тил і тільки там а, далі проводити з нею лікування.
Зараз, ну, дивіться, ви кажете, що ну, там немає конкретних випадків, а ну, всі здорові, здоров'я то одна сторона. Е, буквально кілька тижнів тому ми робили сюжет.
Дивіться, я не кажу, що їх нема.
Так.
Я кажу, що у мене особисто, до мене е, не було звернень з конкретними прізвищами. Якщо у вас є конкретні прізвища, конкретні випадки, я готова їх вивчити і вам, відповідно, зробити чіткий звіт.
Мгм.
Для того, щоб ми не звинувачували когось. Безперечно, я стверджую, так, корупція є. А корупція є, яка може працювати в різні боки. І, е, але Для того, щоб знов-таки когось звинувачувати, має бути конкретний випадок. І ми маємо знайти, якщо є люди, які за станом здоров'я непридатні, будь ласка, після вашої програми, хай вони напишуть на info собачка bogomolets крапка ком, і ми будемо розбирати, хто, коли, куди був відправлений.
Дякую. Тоді останній момент, якщо дозволите. Е, мобілізуйна ситуація, да? Так трапилось. Ну, там, до прикладу, я там я не служив, ну, там, вроджена вада серця, там таке, от, тобто, ну, я не просив, але от мобілізуйна ситуація, да? Завтра мені приходять повістку і мене забирають, да? Там, ну, не знаю, щось трапляється, не трапляється. Чи є якісь е, механізми, скажімо, юридичні, моральне відшкодування, там, от, як, як боротись там постфактум з цим?
Єдиний механізм, який є в нашій державі, це суд. І, власне, суд визнає, чи правомірно, чи неправомірно було зроблено той чи інший вчинок. Якщо ми говоримо про те, що мобілізується людина, яка не придатна до військової служби, є різні, тобто книга, в якій перераховані діагнози, вона такої товщини. Це є кодифікатор, де визначені діагнози придатний, обмежено придатний, непридатний. Тобто є різні, дуже різні категорії. І, власне, якщо об'являється військовий стан, то перелік тих людей, які можуть бути мобілізовані, він розширюється, тому що може бути непридатний у мирний час або частково придатний, але він може бути придатний у військовий час. Тому є певний перелік хвороб, який дозволяє, знов-таки, розуміти, що у нас є власна держава, і цю державу потрібно захищати, є власне здоров'я, яке потрібно берегти. І оцей компроміс, як правильно вийти з цієї ситуації, він дуже сильно залежить від моральності, від культури, від корупції взагалі в суспільстві. І знов-таки, якщо мобілізують того, хто непридатний, потрібно не шукати, як постфактум щось зробити, а потрібно чітко апелювати і писати. Тобто я є, я нікуди не діваюся, Ольга Богомолець, голова Комітету охорони здоров'я. Як народний депутат я маю право робити будь-які запити. Будь ласка, якщо є випадки, що мобілізована людина, яка за станом свого здоров'я не може виконувати ці функції, то, на мій погляд, знаходження такої людини на передовій – це є злочин, тому що а, від неї може бути більше проблем а, всередині військової частини. Мова йде про алкоголіків запойників, у яких починають виникати наслідки їх алкоголізму, виникає біла гарячка, вони беруть автомат і починають стріляти, не дивлячись, куди вони стріляють. Тобто це злочин всередині, і ми робимо багато кроків для того, щоб цього уникати. Тобто зараз формуємо механізми, формується система. Є конкретні випадки, будь ласка, звертайтеся.
Дякую дуже вам за розмову.
Будь ласка.